Ми вимагаємо негайно публічного вибачення, і щоб він якомога краще пішов добровільно у відставку. Дякую.
Якщо хтось.
Филатова требует публичного извинения. Разберешься?
Я дружина безвісти зниклого солдата. Я не корисна, я не падаль, я не
Я мати військового, і мені дуже прикро, що наш мер так висказується в адрес військових, нас теж саме. Ми дуже образились на його, на його висловлення.
Все. Дякую. А ще хочеш?
Є, є.
Давайте.
Я дружина військового, який добровільно пішов двадцять четвертого лютого боронити нашу землю. І це неподобство, коли наш мер висловлює такі слова е, на людей, на жінок, на е, сестер, на, е, ну, на всіх родичів, що вони всі якісь уйобки корисні. Це не норм. Норм, коли мер захищає свої, свої інтереси своєї держави, свої, е, свого міста і допомагає своїм військовим, а не навпаки каже, що ми всі тут якісь корисні, непогані люди, погані люди. Тож, будь ласка, ми дуже просимо, просимо, щоб ви вибачились перед ними, бо це вони не уйобки. І наші військові захищають вашу сраку, вибачте.
Я дружина відважного батька, який е, пішов ще з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, мобілізувався та пішов на фронт, щоб нашу.
Кожної суботи мітинг під міською радою з вимогою гроші, бюджетні гроші, які ну, зачастіше всього використовують на прикраси та на оздоблення тротуарів і так далі, інші перевели на допомогу армії. І сьогодні після цієї акції пікетування, здесь ось такий е, невеличкий мітинг е, протесту проти висловлювання мера Філатова в адресу оцих патріотів, які тут стоять, і вимагають від нього прийняти рішення. Таке дуже корисне для держави. Але йому це здалося дуже не подобалось, що йому щось там пропонують, і він образив всіх цих присутніх, ну, дуже поганими словами. Тому жінки, вдови і матері наших військових сьогодні ось тут Вимагають вибачення від Філатова. Ну, подивимося. Навіть преса сьогодні є, я не знаю яка. Подивимося, чим це закінчиться.